Україна зробила Сполученим Штатам Америки пропозицію щодо газової інфраструктури та атомної генерації. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він додав, що країни вже працюють над деталями пропозицій. За його словами, зі США є сигнали про готовність постачати в Європу стільки газу і нафти, скільки буде потрібно, щоб замістити російське постачання.
Є вагомі результати і в Америці, і також зі Словаччиною. По енергетиці у нас спільне бачення також з нашими іншими партнерами. В Європі має бути нуль російських енергоресурсів, і сигнали з Америки чіткі зараз. Вони готові поставити в Європу стільки газу і нафти, скільки потрібно, щоб замістити російське постачання. В нашому регіоні є необхідна інфраструктура, є необхідний потенціал, який може допомогти енергонезалежності Європі значно більше. Ми зробили свої пропозиції Америці і щодо інфраструктури по газу, і по атомній генерації, і по деяким іншим проектам. Ми працюємо над деталями.
І якщо справді це вдасться реалізувати, то це змінить дуже багато всередині самого Європейського Союзу, тому що ті самі представники Є С, як, наприклад, Віктор Орбан, він дуже часто говорить про те, що ми просто не можемо фізично відмовитися від дешевого російського газу чи від інших е- енергоносіїв з боку Російської Федерації, тому що нам потрібно забезпечувати своє населення, нам потрібно поповнювати там свої склади, свої сховища, свої запаси цим, і це насправді набагато вигідніше, ніж купляти де-інде, так, тобто або там в арабських країн, або всередині самого Європейського Союзу. І якщо Сполучені Штати Америки і справді зможуть компенсувати ось і газ, і нафту, яку наразі Є С закуповує досі, на превеликий жаль, але в Росії, то зрозуміло, що це дуже перебудує е, взагалі всю систему торгівлі, так, Європейського Союзу. Я зібрав деякі дані, саме що стосується закупівлі російського газу від Європейського Союзу, і станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року п'ять найбільших імпортерів російського викопного палива з Є С разом заплатили Росії понад один мільярд євро. Ось саме така інформація є, і Є С не наклав санкції на імпорт природного газу, який складає понад сімдесят два відсотки цих закупівель і постачається переважно трубопроводами або ж у вигляді зрідженого газу. Решту цього імпорту Є С переважно становила сира нафта, яка продовжує надходити до Угорщини та Словаччини південною гілкою трубопроводу «Дружба», для якої Є С зробив певні винятки.
І Угорщина була найбільшим імпортером у червні, придбавши російського викопного палива на суму триста п'ятдесят шість мільйонів євро, а саме сирої нафти на сто шістдесят п'ять мільйонів євро. Другим за величиною імпортером російського викопного палива у Європейському Союзі була Бельгія, що придбала його на загальну суму в триста мільйонів євро. І це в умовах, коли ці кошти отримує Російська Федерація, але водночас та сама Угорщина та Словаччина, вони блокують цілу низку траншів, які Європейський Союз, наприклад, він е, передає або хоче передати на потреби України, нашим силам оборони, для захисту нашої інфраструктури і на розвиток інших сфер, які насправді дуже важливі в теперішній час, час війни. Завтра, двадцятого жовтня, в усіх регіонах України з шостої ранку до двадцять другої години вимушено будуть застосовуватись графіки обмеження потужності, але для промислових споживачів, я думаю, це варто зазначити. І причина запровадження таких обмежень – це наслідки попередніх російських ударів по енергетичній інфраструктурі. Зокрема, у Чернігівській області операторам системи розподілу наразі застосовується погодинні відключення для побутових споживачів, і ситуація в енергосистемі може змінитися. Там просять стежити за повідомленнями на сторінках регіональних обленерго. І ми розуміємо чудово, що Російська Федерація буде і надалі бити по нашій інфраструктурі, зокрема енергетичній, тому, я думаю, варто подумати про те, як підготувати себе перед зимою особливо, так, тому що ми вже декілька, декілька таких зим пережили, коли були і блекаути, коли були перебої з водопостачанням, зі світлом, і графіки відключень. Це те, чим українців, я думаю, вже ніхто не здивує. Але от цього року ще було повідомлення про обмеження застосування, так, про, я б сказав, навіть таке економне застосування саме газу, тому на це теж потрібно зважати, бо кожен кубометр, він зараз важливий, тому що Російська Федерація б'є також по нашій сфері газовидобутку, і це те, що без наслідків, на жаль, але не обійдеться для нас, тому потрібно бути готовими, потрібно до цього готуватися. Зараз бачимо, що ситуація в енергосистемі України, вона хоч і важка, але стабільно контрольована, тому що у нас є світло, у нас немає фактично перебоїв з водопостачанням, з газопостачанням, за винятком, звісно, деяких областей, таких як, наприклад, Чернігівська, де через постійні обстріли з боку Російської Федерації енергетики просто вимушені запроваджувати погодинні графіки відключень, і це ті умови, в яких там живуть люди. Це те, що стосується енергетики.